В контексті україно-американських відносин. От в інтерв'ю Axios глава нашої держави сказав, що після зустрічі з Трампом отримав згоду на точкові удари України по російській інфраструктурі. Цитують президента так: якщо вони атакують нашу енергетику, президент Трамп підтримує те, що ми можемо відповісти ударами по російській. Знову ж таки, що у цьому випадку значить відповісти? Адже Росія розв'язала війну, Росія завжди першою б'є по наших об'єктах. Тож як, власне, Трамп, чи там якийсь буде окремий спеціальний Віткофф 2 буде визначати, що значить Україна б'є у відповідь? Типу, цієї ночі Росія вдарила по 3 заводах, а Україна вдарила по 5. Значить, Україна порушила умовні червоні лінії і не даємо їм більше зброї. Чи як це буде відбуватися, чи, можливо, це я вже занадто далеко заліз у конспірологію?
Ну, дивіться, да, тут проблема в тому, що частина американської адміністрації, вони сприймають, якби, я би сказав, відокремлені події в цій війні як окремі події, а не частину, насправді, російсько-української війни. І тут, знову ж таки, ми можемо на це ображатися, а можемо лагідно нагадувати, да, і ці сигнали в комунікації враховувати. Да? Тобто, грубо кажучи, насправді є така проблема, що от американська адміністрація дійсно так сприймає, знаєте, от оці слова там, хто на що відповідає, да, якби, ну, якби такого роду висловлюваннями. Але, ну, я би насправді на них не концентрувався, тому що той же Трамп, він про них швидко забуває. Якщо пригадуєте, весною була така історія, що, значить, теж після деяких ударів, в принципі, наших служб, да, по і НПЗ, і по російським, насправді, складам, значить, Трамп висловлювався, що він, значить, не дуже задоволений цим. Так само і були висловлювання щодо російських атак на українські цивільні об'єкти. То теж Трамп казав, що йому це не подобається. Ну, тобто, я би сказав, що нам не треба від Трампа, мабуть, і від адміністрації чекати, знаєте, якогось дуже прям конкретного такого співчуття і повного розуміння всієї ситуації, але я скажу, що це розуміння, воно стало значно краще, ніж воно було в березні-лютому. Я просто нагадаю, що тоді теж готувалася зустріч Трампа із Путіним, і, ну, мені здається, добре, що вона тоді не відбулася. Ми всі пам'ятаємо, що трапилося і в Овальному кабінеті в кінці лютого. Тому грубо кажучи, нам, знаєте, не треба працювати на те, щоб Трамп і його команда повністю зрозуміли ситуацію на 100%, нам вистачить хоча б 90%. Ну, тобто, не треба, знаєте, намагатися добивати там, де, в принципі, ну, немає в цьому потреби, і воно навряд чи щось принесе в контексті рішень. Да? Але що можна робити? Можна більше контактувати з протрампійськими конгресменами, і з законодавцями, і так само і членами республіканської партії у Верхній палаті, у Сенаті. Плюс можна посилити комунікацію з командою Джей Ді Венса, адже, ну, ми всі бачили, як за останні там місяць-два у Трампа є певні все ж таки серйозні проблеми зі здоров'ям, і, ну, певний крок на майбутнє або погляд у майбутнє нам теж треба робити з точки зору того, щоб думати про те, все ж таки, а що буде з республіканською партією, да, і відповідно, як це буде впливати на українсько-американські відносини після того, як Трамп перестане бути президентом, а він, в принципі, у наступному році вже буде переходити до, власне, половини свого другого терміну. Да? Тобто, насправді, час летить швидко, а стратегічно все ж таки теж треба вчитися мислити. В цьому контексті, я думаю, що дуже нам допоможе якраз початок роботи нового посла в Сполучених Штатах, якраз пані Стефанішиної. Тому я загалом дивлюся перспективно на, звісно, українсько-американські відносини зараз, але, ну, є певні тенденції, які не можна, як то кажуть, пускати на самотік. Да? Тобто не можна думати, що воно якось саме все, знаєте, розгребеться там і саме якось все буде нормально.
Ну, власне, як ви кажете, вже каденція Трампа вже ледь не до половини наближається. І, власне, час летить швидко, тут повністю з вами погоджуюсь, але нам би, українцям, які в епіцентрі цієї війни, поки Трамп десь там грає в гольф, нам би дожити до кінця тієї каденції, а там уже якось би раду і дали. Ну, а далі новина, яку можна не коментувати, принаймні про неї пише Bloomberg, що на зустрічі у Москві російський дипломат заявив європейським посланцям, що російські повітряні вторгнення в Естонію, ну, в Естонію, пам'ятаєте, 3 літаки заходило, і нині бачимо провокації теж неподалік країн Балтії, були навмисною відповіддю на українські удари по Криму. Без коментарів. У Кремлі вважають, що операції України в Криму були б неможливі без підтримки НАТО. Як наслідок, Росія вже втягнулася в конфронтацію за участю європейських країн. Повертаємося до думки очільника ЦПД Андрія Коваленка. Бити треба по Росії. А можна навіть було би і на випередження, але, звісно ж, НАТО ніколи цього не допустить. Тим часом Такий собі пес, улюблений пес Путіна. У Путіна, здається, колись був лабрадор, можете мене поправити, мені видається, ще в першій каденції. А нині улюблений пес Путіна – це, так би мовити, очільник Білорусі Олександр Лукашенко. На форумі в Росії заявив про зброю для Білорусі, зокрема сказав, що «Орешник хвальоний уже в дорозі в його країну». Бо саме в Росії нині проходить форум з ядерної енергетики за участю Путіна та голови МАГАТЕ Рафаеля Гроссі. Що ти робиш у терористів, Гроссі? Це велике питання до того. Ну і що ще сказав Лукашенко, що Україна завдяки Росії стала по-справжньому ядерною державою. Про це заявив на тому атомному форумі у Москві, де був присутній диктатор Путін. Дякую, що ви зробили нашу країну по-справжньому ядерною державою. Готові діяти й далі не лише в Білорусі, але й на міжнародній арені, допомагаючи будувати станції. Ми вже вміємо робити все, вихвалявся пес Путіна. Цей пес Путіна відрізняється від того, що був. Знову ж таки, я можу помилятися з породою, що, бачите, вміє говорити. Окрім цього, на питання про те, чи отримує Білорусь зброю від Росії, Лукашенко заявив, що «Орешник уже в дорозі», пише російське пропагандистське агентство ТАСС. Ну і знову ж таки, гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі, який брав участь при цьому, під час виступу Лукашенка посміхався і кивав. Без коментарів, давайте так. Тим часом польське посольство закликало громадян своїх терміново залишити Білорусь. У заяві дипломатів йдеться про необхідність виїхати з країни будь-якими доступними шляхами через ризик, цитата, це пряма цитата, ризик непередбачених обставин. Посольство рекомендує польським громадянам не зволікати з від'їздом і планувати маршрут заздалегідь. Дипломати пишуть, що у випадку, це цитата, різкого погіршення безпекової ситуації, закриття кордонів чи інших непередбачених обставин евакуація може стати значно складнішою або навіть неможливою. Дослівно, Міністерство закордонних справ звертається до громадян Польщі, які залишаються в Республіці Білорусі, з закликом негайно залишити її територію, використовуючи доступні комерційні та приватні засоби. Ні тільки, шановні, рекомендація повністю доречна, питань до неї немає, одна лише ремарочка. Важко буде евакуюватися не вашим громадянам з Білорусі у разі закриття кордонів. Важко евакуюватися нашим людям з Костянтинівки, з Білопілля умовного, з Куп'янська, під безпосередніми обстрілами, коли гинуть і ті, хто евакуюється, і волонтери, і поліцейські, які намагаються сприяти процесу евакуації. Отам важко, поки ви там спите в себе. Ну, а там, якщо закриють кордони, ну десь там щось там, доступними засобами, як пише посольство, отам і буде евакуація.